Хвилина мовчання, квіти і свічки вшанували пам'ять захисників України. Вічна шана. У Луцьку вручили посмертні нагороди героям. Чоловік кинувся з ножем на працівника Т Ц К. Що розповів поранений? дванадцять тисяч доларів за виїзд. Викрили схему ухилення від мобілізації. Сьогодні для Ківерцівської громади важкий і скорботний день. На щиті до рідного міста назавжди повернувся воїн-захисник Микола Комаров тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Чоловік був мобілізований до лав Зе Ес У. Однак після важкого поранення воїна доставили до лікарні міста Запоріжжя, де й обірвалося його життя. Попрощалися із захисником рідні, друзі, побратими. Відспівали у храмі Покрови Пресвятої Богородиці міста Ківерці. Поховали Миколу Комарова на міському цвинтарі з усіма військовими почестями.
Соняшник – символ сонця, життя і незламності. Саме він став однією з емблем української стійкості. Вшанування Дня пам'яті розпочалося всеукраїнською акцією «Служба захист пам'ять», до якої долучилися всі органи, які є в системі Міністерства внутрішніх справ.
Вдячні містянам за те, що з розумінням поставилися до тимчасового перекриття руху невеличкою ділянкою, буквально на двадцять хвилин, але це важливо. Сподіваюся, що ця акція стане і щорічною, якраз двадцять дев'ятого серпня, в цей день пам'яті загиблих захисників і захисниць.
Громада міста схилила голови перед усіма, хто віддав своє життя за право України бути вільною та незалежною. Серед героїв є Артем Асматов.
Дуже важко було. І пройшло вже більше як три роки, то тепер все рівно треба жити, справлятися з собою, берегти своє здоров'я, бо ми хворі нікому не потрібні. І треба берегти наших героїв, які живі. Це е, дуже патріотично і дуже важливо для нашого суспільства, для нашого міста. Це є пам'ять, це незабутня пам'ять про наших героїв.
Мужність і любов захисників і захисниць до рідної землі – це приклад, який живе в серцях кожного з нас.
Сьогодні ми згадуємо усіх захисників, усіх наших героїв, які, на превеликий жаль, віддали своє життя за Україну, за наш Луцьк, за Волинську область, за те, щоб наші дітки могли ходити в школи, в садочки, за те, щоб люди могли працювати і утримувати свої сім'ї, і за те, щоб Україна мала майбутнє. Наш обов'язок ніколи не забути цю велику жертву, цей великий подвиг.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з Іловайського котла наші захисники потрапили під масований обстріл на Донеччині, коли поля були вкриті соняшником. Тому він і став символом цієї трагедії.
Трагедія Іловайська, напевно, вже одинадцятий рік не дає спокою всім українцям. Напевно, це дуже важливо не тільки для нас, як волинян, тому що дуже багато хлопців загинуло саме з Луцька, з Volyn, ну, як і з цілої України. Тому вже одинадцятий рік, така кровоточить та рана, ми мусимо пам'ятати. І зараз, якби все-таки це відзначається на державному рівні, я переконаний, що зараз ще співпало що із великим християнським святом. Тому я думаю, що це назавжди буде в наших серцях. Ми маємо пам'ятати, що вони зробили для того, щоб сьогодні ми спокійно існували.
По завершенні урочистостей діти відпустили в небо жовто-блакитні кульки з паперовими журавлями, які символізують пам'ять про полеглих та прагнення до миру. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У кожної свій біль. Хтось втратив на війні чоловіка, хтось сина чи дочку, хтось тата. Про захисників і захисниць треба згадувати не лише у пам'ятні дні, але такі дати – нагода зібратися всім волинянкам, об'єднаним горем, розповісти про свого героя чи героїню іншим. Пані Наталія втратила на війні чоловіка.
Чоловік мій був в АТО в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, потім, відповідно, пішов так само служити. В чотирнадцятому він був в Луганському прикордонному і в двадцять другому році він теж пішов в Луганський прикордонний. Ну, були, звичайно, вони на, на самому переду, скажімо так, бо це вони прикордонники. І в лютому двадцять третього року, на жаль, в Бахмуті його не стало. Загинув в перших рядах, як то кажуть.
У Любові Бус війна забрала сина.
Мій син Сергій Мокренко пройшов Іловайськ, а загинув на Світлодарській дузі в сімнадцятому році. Зазнав пекло Іловайська, з Майдана пішов. На Майдані перший отримав контузії, пішов добровольцем. А для матерів і дружин дуже обов'язково об'єднуватися. Це і психологічно спілкування матерів і дружин, однакова думка, однакова позиція. Я думаю, що частіше треба такі проводити заходи.
А дружина героя Михайла Харківа, пані Євгенія, зібрала історію тих, у кого війна забрала найрідніших, у книгу. Спогади про чоловіка назавжди залишаться у серці.
Михайло Васильович. Вчитель музики і у п'ятдесят два роки, перебуваючи на пенсії, пішов захищати нашу державу.
Воював у двадцять восьмій бригаді. Спочатку з позивним «Баян», а пізніше, після хороших штурмів, він отримав позивний «Ураган». Коли повернувся, ми побудували капличку шестигранну, що символізує чотири сторони світу, небо і земля. Надіялися на щасливе подружнє життя, виховувати дітей, онуків, дочекалися, маємо п'ять онуків. Але так сталося, що хвороба обірвала його життя.
Захід пам'яті та взаємопідтримки організувала громадська організація «Об'єднання матерів і дружин захисників України». Підтримують волинянок представники влади та народні обранці.
Хочу подякувати громадській організації, яка вже не вперше організовує цей день пам'яті, гуртує родини загиблих, дружин, матерів і увесь, усю спільноту. Дякую їм за це, бо, власне, так і формуються традиції пам'яті. А якщо говорити про пам'ять, то пам'ять я... це не про минуле. Пам'ять – це про те, що нас сьогодні робить сильною, і це те, що нам дає сили боротися далі і перемагати.
Організаційно захід для матерів і дружин захисників традиційно підтримали благодійники.
Надзвичайно важливо зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, аби ми сьогодні могли і мали право святкувати незалежність і відчувати себе вільними людьми у вільній країні. І, звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує такі організації, як Об'єднання матерів загиблих під час війни, адже розуміємо їхню місію і, мабуть, тільки вони самі можуть зрозуміти їхній стан. Важливо підтримувати їхні ініціативи, важливо пам'ятати про їхніх дітей та про усіх тих, хто загинув під час цієї ненависницької нами війни. Важливо проводити такі заходи для того, аби нагадувати, що кожен наш сьогоднішній день, кожна наша посмішка, кожна наша кава, похід на роботу, навчання. Цим всім ми завдячуємо тим, хто сьогодні боронить нашу країну, кожному захиснику і захисниці, хто сьогодні перебуває на передовій, а також тим, хто віддав найдорожче своє життя за нас.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні у Боратинській громаді відкрили меморіальні дошки воїнам, котрі не повернулися з фронту. Це земляки, чиї імена тепер назавжди закарбовані у камені, аби ніхто і ніколи не забув ціну свободи.
Сьогодні наша Боратинська громада вшановує своїх героїв. Героїв, які віддали своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої громади, за майбутнє нашої держави, яка буде незалежною і суверенною. І завдання кожного з нас – пам'ятати кожного героя, пам'ятати кожну сім'ю, Адже знаємо, що завдячуючи їм, їхньому життю втраченому, вони вже на небі. Але ми можемо працювати і жити на своїй рідній землі. Хочу сказати, що сьогодні портрети наших героїв, їхні погляди будуть зустрічати кожного з нас. І якщо ми подивимось на них, то знаємо, що приймати рішення ми повинні завжди чесно, правильно і вірно, на користь громади і на користь нашої незалежної України.
За кожною дошкою не лише ім'я, за кожною сім'я, яка втратила найдорожче. Мама, яка більше не почує голосу сина, діти, які не дочекаються батька, дружини, які щодня звертаються до фото замість живої людини.
Кожен з них пішов боронити кордони нашої країни, не плануючи помирати. Але вони готові віддати стукіт свого серця кожному з нас. Тому, шановні родини, ми, як ніхто, маємо бути мужніми, сильними. Ми маємо довести всьому світові, що смерть наших рідних нас не зламала. Ми маємо прожити два життя за себе і за своїх рідних, зробивши двічі більше добрих справ.
У руках присутніх соняхи – символ пам'яті про Іловайськ, символ того серпневого болю, який і досі не гоїться.
Для мене велика честь сьогодні бути серед вас, бути в вашій громаді, прийняти участь в відкритті меморіалу героїв. Приємно є то, що ви, Боратинська громада, вшановуєте пам'ять героїв, тому що герої не вмирають і вони завжди будуть поряд з нами, коли ми їх будемо згадувати, ми будемо їх вшановувати, і ми будемо показувати для молоді, для дітей кожної громади, ким вони повинні пишатися. Адже вони повинні пишатися такими хлопцями, які є тут серед нас, які віддали найдорожче, що в кожної є в людини, це своє життя, для того, щоб захистити свою державу, щоб бути прикладом і показати приклад для кожного з нас, хто такі патріоти, як повинні вестись патріоти і хто такі воїни, воїни Збройних сил України.
Ми повинні шанувати, підтримувати сім'ї і не тільки сьогодні в День пам'яті, а цілий рік. Ми сьогодні обговорювали питання щодо і реабілітації, які повертаються хлопці з фронту. Тому будемо працювати над цими програмами і, пам'ятаючи, будемо підтримувати сім'ї наших героїв.
Хвилина мовчання – тиша, яка важить більше, ніж слова. Тиша, у якій чути і біль, і вдячність. Бо герої живі, допоки про них пам'ятають. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку в День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, у стінах міської ради відбулося урочисте вручення посмертних нагород рідним полеглих героїв. Медалі «Меморіальний хрест» від п'ятої штурмової бригади отримали родини шістнадцяти загиблих воїнів.
Наша бригада випустила спеціально для загинувших військовослужбовців меморіальний хрест, який є пошаною, то що бригада не забуває про своїх військових, пам'ятає про них, і щоб родини знали, що про них не забувають, вони герої. Сьогодні тільки було вручено шістнадцять нагород, сімнадцята поїде новою поштою, не, ну, не змогли люди приїхати. В загальному там мала бути більша кількість нагород. А справа в тім, що у нас дуже багато безвісти зниклих. І якщо тіло не забране, людина рахується безвісти зниклим. А зараз людьми ризикувати ніхто не хоче, на жаль.
Церемонія пройшла у скорботній і водночас гідній атмосфері. Представник бригади спільно з міською владою подякували сім'ям за жертовність їхніх близьких, наголосивши, що пам'ять про наших героїв назавжди залишається в серцях українців.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, героїв, завдяки яким в абсолютній більшості міст України немає ноги окупанта і триває відносно мирне життя. Сьогодні ми вшановуємо тих героїв, завдяки яким наша Україна продовжує боротьбу і обов'язково досягне міцного, справедливого і переможного миру. Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу всім батькам і матерям, які народили і виховали справжніх героїв, справжніх мужніх захисників, які, знаючи всю небезпеку для свого життя і здоров'я, виконували свій військовий обов'язок.
Кожна відзнака – це символ мужності та незламності, а також нагадування, якою ціною виборюється свобода. Для родин воїнів це не лише знак пошани, а й підтвердження, що подвиг їх синів, чоловіків та батьків не забутий. Пані Ірина сьогодні прийшла отримати медаль свого полеглого сина. двадцятип'ятирічний Юрій Міхєєв пішов до війська на початку війни. Був командиром бойової машини. На жаль, життя воїна обірвалося на Донеччині.
За сина. У двадцять другому році, двадцять шостого жовтня. Йому було двадцять п'ять років. Сам пішов в перший день війни.
Добровольцем.
Під Майорськом загинув. Вони всі в гарячих точках були в Донецької області.
Разом з мамою прийшла отримати посмертну відзнаку за брата Віктора Ісаєва й пані Тетяна. Герой пішов до війська навіть попри проблеми зі здоров'ям. Ще до повномасштабного чоловік став на захист батьківщини та брав участь в АТО.
Він пішов в військкомат, він трошки по стану здоров'я не мав проходити, але він наполіг і він пішов воювати, тому що тут його родина, тут його земля. Він помер Е, Зупинилось серце, не витримало. Е, Дружківка, Дружківка. Він був в АТО, от, тому в нього не стояло питання йти чи не йти. Він, ну, в нього не стояло питання, він просто пішов. Прийшла я, прийшла моя мама, рідні підтримують, деякі не змогли, але, говорю, мій брат, говорю, помер, пішов, говорю, за Україну, в першу чергу за рідних. Говорю, я думаю, говорю, що це мають всі знати і розуміти.
Сьогоднішнє вручення вкотре доводить, що наші герої живі доти, доки живе пам'ять про них. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У Сошичненську громаду двадцять дев'ятого серпня повернувся звільнений з полону захисник Микола Павляшик. Сьогодні рідне село Личини зустрічало героя зі сльозами щастя, щирими обіймами та безмежною вдячністю. Волинянин перебував у ворожій неволі майже два роки. Тепер же захисник Микола Павляшик нарешті вдома. Пропонували здоровим чоловікам фальшиві висновки військово-лікарської комісії. На Волині ліквідували чергову схему ухилення від мобілізації. Як встановили правоохоронці, тридцятидвохрічний волинянин спільно з тридцятивосьмирічним уродженцем Львівщини пропонували охочим, так би мовити, відкосити від мобілізації. Серед варіантів були липові висновки В Л К або ж фіктивне працевлаштування на підприємствах критичної інфраструктури. Свої послуги ділки оцінювали в дванадцять тисяч доларів США з особи.
Правоохоронці затримали зловмисників на Волині після отримання ними частини коштів за обіцянку фіктивного працевлаштування на підприємство критичної інфраструктури з подальшим внесенням відповідних відомостей в електронну систему «Оберіг». За вказаними фактами обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять вісім та частиною першою статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Обом фігурантам обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Волинські митники на посту Устилуг при огляді рейсового автобусу виявили цікаву знахідку. Із Польщі до Харкова їхало понад півсотні пар кросівок. Їх орієнтовна вартість триста сорок тисяч гривень. Власник майна, водій автобуса, переховував взуття у туалеті транспортного засобу. На керманича склали протокол про адмінправопорушення. Спритнику світив штраф від половини до повної вартості товарів. Але після вручення протоколу водій подав до митниці заяву про припинення провадження шляхом компромісу. Це означає, що порушник за місяць часу має внести до державної казни кошти в розмірі передбаченого штрафу. Тоді митниця провадження припиняє. Волинська митниця від початку року уклала сімдесят мирових угод, і держскарбниця поповнилась на майже п'ять мільйонів гривень.
Накинувся з ножем і порізав працівника Волинського обласного центру комплектування. Інцидент, який стався у ніч на шістнадцяте травня, вже розслідували. Обвинувачений наразі знаходиться у психлікарні в сусідній області. Чому, невдовзі почуєте. Він не хоче, аби його бачили. Життя військовослужбовцю роти охорони медики врятували. Андрій нині проходить реабілітацію і розказує, що трапилось тієї ночі. Напад стався у приміщенні Те Це Ка.
Я йшов отак, він йшов біля мене з лівої сторони. По правій стороні сплять військові роти охорони, які по лівій мобілізовані, ну, військовозобов'язані. Він хотів йти на праву сторону. Я йому сказав, що йому треба місце його там наліво, йому треба йти. І на тому місці якраз вийшла сутичка, що він мене спочатку вдарив в груди, потім ударив в спину я відчув, від якого в мене вже відмовили руки, і я на підлозі лежав, не можна сказати, паралізований.
Удари ножем посипались раз за разом, пригадує чоловік.
Як я лежав на підлозі, то він мене ще додавав, то я відчував, що там колить по, по, цьому, по, по шиї, кажуть лікарі, що зацепило спинний мозок. Слід від поранення, і тут від поранення, скільки було.
Багато ударів він наніс вам?
Ой, спереду два, тут є тут один такий маленький в руку і на шиї ззаду тут десь чи дев'ять, чи десять. Десь в затилок, тут по затилку і по шиї. От, все видно.
Щоб так вийти із себе і ледь не стати душогубцем через звичайне зауваження, куди лягати спати. Чоловік навіть і гадки не мав, чим все обернеться. Андрієві сорок шість років. Каже, постійно служив у роті охорони, бо давно має проблеми зі здоров'ям.
Обмежений по серцю, гіпертонія. Я так два роки в тій казармі, на двадцять другому як призвали, то я так і в тій, можна сказати, і живу, бо я Володимир їздити, я сам з Володимиром їздити кожен день то накладно.
Так як вас призвали, то ви весь час там в охороні.
Да.
А їздити з групами оповіщення ви не хотіли?
Не є, нема бажання.
Спочатку нападника взяли під варту, але згодом вирішили, що затриманому потрібна допомога психіатрів. Бо ж у ніч нападу в чоловіка почався тимчасовий розлад психіки, так звана біла гарячка. Принаймні такого висновку дійшов судово-психіатричний експерт. Кажуть, підсудний зловживає алкоголем.
З Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону надійшло клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру. Підстав для закриття кримінального провадження не вбачається.
Підсудному інкримінують закінчений замах на вбивство. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або ж навіть довічне ув'язнення. Чи буде потерпілий військовослужбовець наполягати на суворій карі чи м'якшому покаранні, ще не вирішив. Справу лише починають розглядати.
Я ще лікуюся, і він лікується, який.
Угу.
Я що від нього можу вимагати? Я нічого не можу вимагати.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
В суботу, тридцятого серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується сонячний день. На заході небо буде безхмарним. Температура вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять два. Ясною погода буде і на сході країни. Температура вночі шістнадцять дев'ятнадцять, вдень тридцять чотири тридцять п'ять. Сонячним день очікується на півночі. Температура вночі п'ятнадцять шістнадцять, вдень тридцять один тридцять три. Спекотно на півдні. Температура вночі вісімнадцять двадцять, вдень тридцять тридцять п'ять. У центрі країни аналогічна синоптична ситуація. Вночі температура п'ятнадцять вісімнадцять, вдень тридцять тридцять чотири.